Поки одні святкують, інші працюють. Період новорічно-різдвяних свят для квартирних крадіїв чи не найурожайніший. Це доводять статистичні дані, кажуть про це і в управлінні поліції охорони. Саме в цей час кількість дзвінків на їхню лінію збільшується. Люди у святковій метушні забувають та нехтують правилами безпеки охорони своїх помешкань.
Переважна більшість наших громадян використовує це як е, час святкування, але при цьому квартирні злодії працюють дуже успішно в цей період, не покладаючи рук, і, е, скажімо, для них це свого роду якісь якби жнива. Е, Чимала кількість наших громадян покидає е, територію нашого краю, виїжджає за межі е, держави, тому е, десь інколи, скажімо так, і ігнорує, і нехтує елементарними засобами захисту своїх домівок, помешкань.
А от цього робити не слід, зазначають в управлінні поліції охорони, адже за останній рік кількість квартирних злочинів зросла.
Тільки за останній рік е, майнові злочини, краді- квартирні крадіжки саме зросли на тридцять відсотків практично. Ну, о, як на мене, це в першу чергу причина має таке, скажімо, соціально-економічне забарвлення, плюс е, е, реформи правоохоронної системи. Але при цьому е, мешканці краю також мали би десь подбати про своє помешкання, е, щоб не тратити майно і не зіпсувати собі святковий настрій.
Найбільш дієвим способом захисту помешкання є встановлення охоронних систем, кажуть у поліції охорони. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.